Всім привіт, любі друзі! Дивіться, з якою я до вас сьогодні смакотою, красотою. Це блюдо я колись куштувала в ресторані і хотіла дуже-дуже повторити його. Сім'я сказала, вийшло дуже-дуже смачно. І ось хочу з вами поділитися цим рецептом. Хто хоче таке блюдо приготувати, залишайтеся зі мною разом. І так, починаємо. У мене кілограм курячих крилець, але можна робити любу частину курки, так само стегенця, гомілки можна зробити за цим рецептом. Блюдо виходить як у ресторані. Дуже красиве на виході і дуже-дуже смачне. Ну що, беремо крильця, помили їх з усіх сторін, все, що вам не подобається, відрізайте лишнє. І крильця розрізаємо по суставу так, на пополам. Ось так. Ріжемо. Якщо хочете швиденько цей рецепт приготувати, наприклад, там півгодини чи годинку дайте постояти в маринаді і вже можна готувати. Бо за цим рецептом взагалі можна і на ніч у маринаді залишити. Так от, якщо на ніч, то більше нічого не робимо. А якщо хочете швиденько, ще можна зробити, знаєте як? Отак взяти оцей шматочок і, наприклад, хоч одну полосочку таку надріз зробити з одної сторони і другої поперек. Це якщо ми хочемо дуже швидко готувати. Ну, я не буду. Я буду ось так просто розрізати навпіл і так і залишати. І так робимо, ріжемо всі крильця. Крильця порізали, склали в миску, в якій вам буде зручно це все перемішувати. Ну і далі все класика. Сіль. Тут кілограм крилиць. Значить, я кину десь приблизно чайну ложечку. Не без верха, так. Ось так. Чайна ложечка солі. Звісно, так як це у мене крильця, я кину приправу до курки, також чайну ложечку. Взагалі, я скажу, за цим рецептом можна тільки посолити і поперчити. Більше взагалі нічого не додавати. На виході крильця будуть дуже-дуже смачні. Так, перемішали, якщо хочете зразу, хочете ще трошки. І часник, сухий часник. Можна видавити свіжий. 3 зубчика, 4 достатньо буде. Але я свіжий часничок краще додам в кінці. Він буде більш аромат свій віддавати, і крильця будуть більш ароматніші. А зараз трошки сухого часнику. Трошки це десь пів чайної ложечки я кину. Сухий часничок. Ну і останнє це просто чорний мелений перчик.
Перчити, звісно, за своїм смаком. Сюди ще за бажанням дуже гарно підходить паприка, червона копчена паприка. Дуже сюди підходить. Це тільки за вашим бажанням. Поперчили. Тепер це все просто гарненько, отак якби втираючи, перемішати. Перемішуємо гарненько. І щоб деко не змащувати, то я крильця десь приблизно хоча б чайну ложечку, так от, олійки достатньо. Перемішаю. Курка – це таке м'ясо, яке довгого маринаду не потребує. Можна уже через півгодини і ставити, готувати її. І так, мої крильця у мисці постояли десь приблизно півгодинки, можна так сказати, хвилин 40 це точно. Потім я їх виклала в один слой на деко. Температуру духовки включаєте 190 до 200 градусів. Якщо з конвекцією, то десь 180-190. І повністю до готовності їх зараз ставимо в духовочку випікати. Під час випікання ви до них можете заглянути, наприклад, через півгодинки, бо вони швидко готуються, особливо в тих, у кого конвекція. Якщо конвекція, я думаю, хвилин 40, бо у всіх різна ж духовочка. 35-40 хвилин, може так от час буде випікання. Я скажу точно, коли я витягну вже свої крильця. Але якщо без конвекції, то трошки буде довше. Готуємо до повної, повної готовності. Ставимо в духовочку. А поки наші крильця у духовці запікаються, ми тим часом готуємо до них смачнющий соус. Що нам треба? Соєвий соус, мед, кетчуп, часник. У мене часник уже наш, свій часник, молоденький. Беремо так, десь зубчиків може 6, якщо він дуже манюсінькі зубки, до 10. От, скажімо, якщо одна головка має 6-7, то беріть дві головочки часнику, бо в цьому рецепті чим більше часничку, тим смачніше. Чистимо часник. Часничок почистили. Беремо мисочку, де ми цей соус будемо весь перемішувати. І перше я видавлюю всі 10 зубчиків часничку. Він зараз молоденький, соковитий, але дуже маленькі зубочки.
Так. Видавили часничок. Тепер сюди до часнику десь ложки 2 столових кетчупа. Я так приблизно на око. Тут грамовки не потрібні, тут так дивитесь. Раз, два. Якщо у вас крилець кілограм, вам достатньо буде от цього соусу, що ми зараз робимо. Це дійсно хватає, навіть на 1,5 кілограма хватає. А якщо у вас крилець більше, наприклад, там 2, 3, 4 кілограма багато робите, то, звісно, ви трошки збільшуєте оце все, що я вам назвала. Тобто кетчупа, наприклад, покладете 4 ложки, а не 2, щоб вам соусу хватило. Тепер соєвий соус так само, десь 2 столові ложечки, так як і кетчупа. Все однаково. Тут можна так навіть сказати, один до одного. Так. І тепер самий головний інгредієнт – це мед. Також 2 столові ложки. Я ось так беру і отак от буде в мене скапувати, щоб була столова ложка. У мене мед прозорий, бо це акація. Все, так, одна є. І друга столова ложка повна. Так. І тепер оцей весь соус у нас просто перемішуємо. Гарненько, гарненько перемішуємо, щоб це все разом, поки крильця випікаються, щоб воно подружилося. От така буде консистенція соуса, густуватенька така. Він уже смачно виглядає. Перемішали, відкладаємо в сторону і чекаємо наших крилиць. Пройшло півгодини, я включаю конвекцію. Через півгодини крильця ось так виглядають. Бачите, починають уже рум'янитися. Ось так вони виглядають через півгодини. Ну, я думаю, з конвекцією, що може хвилин 10-15 треба. Хай ще тут жаряться. У нас пройшло 40 хвилин. Крильця наші готові. Витягуємо. Тепер беремо наші крильця, поки вони гарячі. Беремо наш соус, який ми зробили з часничком, і прямо в наш соус гарячі крильця я зразу викладаю. Перекладаю з дека зразу сюди.
У наш соус. І так всі крильця. Крильця, коли переложили в тарілочку до соуса, зразу ж їх оцим соусом перемішуємо. Хоча вони вже і так такі смачні. Але ми з цим соусом швиденько перемішуємо, поки гарячі, тільки в гарячому вигляді, щоб воно скоріше так це все пропиталось. Ну, а тепер, коли ви це все перемішали, вони вже такий апетитний вигляд мають. І, звісно, зверху ми ще посипемо, так як у ресторані крильця подають, ось такі кунжутом, ну, десь приблизно столова ложка на кілограм крилець. Ось так. Все, наші крильця готові. Смакуйте на здоров'я!